Коли ми приходимо у цей світ, наш життєвий резервуар наповнений чистою енергією. Але з роками через зовнішні фактори, власні вибори, резервуар наповнюється брудом та мутніє. Відкриваючи кран з чистою водою, вона вимиває бруд та зайве сміття. Саморозвиток, йога, спорт, подорожі, вивчення нових мов, культур. Хтось звертається до релігії, хтось до психотерапії. Десь чула, що сьогоднішня психотерапія прийшла на зміну вчорашнім релігіям та віросповіданням. Так і кажуть, психотерапія – це релігія нашого покоління. Цікава думка, що скажете? Але бруд має звичку осідати на дні. Чим довше він там знаходиться, тим більше води потрібно, щоб його позбутися. Це кропіткий процес, потребуючий дисципліни, терпіння і часто допомоги. Підписуйтесь на мій канал. Там я розповідаю багато цікавого про психотерапію, а також різні способи саморозвитку та самопізнання. Задавайте питання у коментарях та пишіть у приват, з радістю відповім на ваші запитання. Не забувайте відкривати свої крани з чистою водою.